Так, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі фрезерний станочок. Не дуже великий, такий середнячковий. Отже, хрестовий супорт, коротше, треба зробити і сам стіл. Ну і новий клин, відповідно, підігнати. От зараз я вже виставив його. Зроблю поверхню, верх тут більш-менш рівний, але все рівно має огріхи такі в межах трьох-чотирьох сотих. Десь там он, то п'ять сотих виходить. Це від е, такого грубого торкання, скажімо так. Там вийде в реальності більше. Так воно. Дрем. Так, столик пошліфований. І покажу приклад тупізни повної. От канавка для стоку сож, зор. І подивіться, як тут навали, навалили, навіть не оброблено. І воно вище від цього місця отут, ну, блін, п'ять міліметрів, певно. І тут так само, тут хтось, певно, самопально отвір просверлив, щоб воно стікало. А вони, бачите, оце місце не вибрали. Не вибрали чогось. Що їм мішало тут зробити цей, це обниження, щоб собі зор стікало. Тут, бачите, і сіточка заплановано прикручується. Ну, коротше, як завжди. Не здивуюсь, що це. Я не знаю, що це за фрезерний, ну. Я щось думаю, дуже певно, що це радянський фрезерний. Так що, така історія. Так, отаке завершення робочого дня. І у нас готовий пошліфований столик. Столик пошліфований, все. Все гарненько у нас вийшло. За одну установочку чітко. На завтра лишиться супорт. Чуть мені не підісрали електрики. Мудаки щолкають тим світлом.
Щолкають і щолкають. Я вже думаю, зараз вихожу ту задню сторону. І воно мені тут в раз і вмерло, блін. Ну добре, що це фортуна, якби це був шпіндель, то би все. Добре, що фортуна вже вихожувала і, в принципі, там я вже після запуску ще по торканню зробив і вийшло на чисто. А якби було в натягу, то би було капець, бо воно би вирило таке кольцо посередині на ту глибину натягу і прийшлось би пиляти і пиляти. Так що така історія. О, поробив фасочки гарні отут з двох боків сюди. Ну що, знімаємо. Вимахав мене цей столик трошки, скажу порядно. Робота непроста. Ну, виглядає, що проста, але трошки є заморочки з нею. Були нюанси з тими ластохвостами. Трошки були ті царапини з цієї сторони, особливо тут царапини такі були, і вони глибокі, вроді ластохвіст зловив, а ті царапини глибокі, глибокі, і не можеш їх вивести ніяк. Ну і ще тут є по гнилизні, от коли стоїть, він десь замокає. Ах, трошки виключу той вентилятор. Ось сьогодні цілий день мені ходів, ох, аж на голову легше. І воно коли отак замокає, видно такі плями. Їх вже вивести неможливо в адекватному порядку. Але працювати воно буде, бо тут хіба знімати міліметр, а може й два, або й три, або й п'ять, а може ще вже там просто буде капець. Не соток, не соток, міліметрів. Бо воно так проникає, як в мочалку, оця ржавчина. І воно там таке стоїть. Так що заглиблюватись нема змісту глибоко, бо я вже так думав щухати, щухати, я перейшов, що мусив ще раз вертатися на передню сторону, добирати п'ять соток, бо переборщив. Думаю, ну ще чуть-чуть, думаю, може, ну забере, забере, а воно однакове і однакове, ну то що вже зробити. Добавило мені роботи, як то кажуть. Так що якось так, здоймиєм. Ось таке болото розвів. Таке болото розвів. Та фортуна, то тут все навколо, оце воно летить з неї. Це все треба зараз повитирати буде. Підготуватись до завтра. Так, пошліфували ластохвости вже на цій поверхні. Бази всі пошліфували. Отак воно все Виглядає, зараз перевертаємо і вже робимо хрест. Ну тут, тут важче, бо тут ширина велика. Але нічого, будемо пробувати, наскільки воно піде. Можливо, одна база буде за другу установку, але подивимося. То нічого смертельного нема в тому, що за другу установку база. Якщо у нас будуть пошліфовані чіткі, чіткі поверхні, по них можна буде обкататися ідеально. І все буде чітко. Так, шліфуємо тепер ще другу сторону ластохвоста, верніше клина. Та, що під клин. От. Але біда в тому, що я не мог, не міг достати до цієї площини, ну ніяк. Вже новий круг, навіть не гостовський, він мав більше як десь триста п'ять мав. Е, триста п'ятдесят п'ять, вірніше. І він мені не достав, блін. От вибрати бік ще можу, бо тут є заниження для виходу круга. А вже достати дна не міг. Прийшлося ставити ще раз фортуну, щоб підібрати ось це. Воно ніяк не міг достати, навіть нереально. Навіть якби зняв кожух і поставив більший круг, то тут би був пекельний ад. Ну, бо зараз все мені засрало, то й, то й таке. У нас ще якісь чорні плямочки там є. Виходимо. Ця сторона була дуже сильно зношена, просто капець зношена. До міліметра там посередині пузо, а края завалені. Ну і так там в мене йде. Бачите, папірчик поставив. Це в мене мірка, бо там просто капець. Там зазор на просвіт фактично. Ви розуміли. От в таких умовах працюємо.
Мікрони, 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 бляха. Отак все. Не стає завжди отого пів міліметра і все. Так що, коли хтось каже, що нащо тобі тих двадцять, тридцять чи сорок міліметрів лишніх, то можете уявити, якби мене зараз виручили би хоча б п'ять. Так що на грам золота. Ще трошечки і все. Ну, вимахав мене цей супорт просто капець. Я вам не можу передати, мене ще ця сторона чекає. Одна. От. Може достану, може не достану. Так прикол в тому, що тут ще ці роги. От роги там. І вони мені не проходять. Хоча то, в принципі, і не треба. Але. Але, але. Так, робимо цю сторону. Ще все за одну установочку практично. Є торкання у нас. Зараз на чисто. Так, ну нарешті епопея завершена з цим супортом. Було непросто. Берта працювала, блін, на максимальних ходах. Дивіться, тут п'ятсот десять, а загальна довжина деталі шістсот. п'ятсот десять шістсот. Ну, поперек тут така фігня вже. От, ну, Берточка вона ввалила, я вам скажу. Ввалила, але не хватило їй буквально нуль цілих п'ять десятих міліметра, щоб оце зачистити. От. Так що такі справи. Трошечки-трошечки не врятувала мене. Але всюди, всюди взяла гарненько. О. Тут ми зробили. Бачите, сіточку видно. І з цієї сторони. І з цієї сторони так само. О, може тако краще буде видно. О, так краще видно. Коротше,
Зробила Берта. Бабуся. Бабуся Ягуся. Зробила це все діло. І відч-, відшкробила, і відчистила, і відшліфувала. Лишиться зараз ще братися за клин. За клин. І все. Клин тут теж специфічненький такий, з багатьма нюансами. Там і кріплення під росточку, там такий шток стоїть в кінці. Треба буде там розточувати клин, отвір робити. Ну і на самому клині фрезерувати купу канавочок. Якось так. Так, клина вже зробив. Отакий він получився. Я нічого не видумав свого. Зробив як в оригіналі. Ззаді отвір під запресовку бобишки, через яку буде проходити, е, типа кусок різьби, болта, і буде зажиматися клин. І з другої сторони отакі цікаві канавочки для змазочки. Все точно так, як в оригіналі. І от зараз його туди запердолюємо. Так, примірочка. Все. І так він буде торчати сюди болт через цей отвір. Болтяра, і тут буде бобишка. І піджимо так. Ось з того боку. З того боку отак. Так, профрезерувавши тут таку канавочку, ви бачите, воно у нас під таким кутом стоїть і запресувати буде важко. Я зробив сюди канавочку, придумав. І ось зараз так через штифток ми то запресуємо, якщо вийде. Ось і все. Фу, получилося. Якось так.
Бачите, що туди клей додав трохи. Буде тримати мертво. Хоча тут і натягу сотки чотири добрих. Так що буде працювати. О, тут я трошки підібрав, бачите, цей верх. Щоб воно, не дай Бог, не вперлося в полку верхню і не терло. Так що якось так. Але тут треба дивитися, щоб туди стружка не попала, бо може також стружка попасти. Так? І може там заклинитись і все рівно. Ну, коли зазорчик трошки більший, то і легше звідти вибити, ніж там був зазор десь нуль три, нуль чотири, то це ще гірше. От. Ну, я би там войлочок якийсь поставив, то й все. Так що якось так. От, і сюди така болтяра закрутиться. От, сюди болтяра. Трошки він закороткуватий виглядає. Ну, може і добрий буде. Ну, я би дав довший трошки. Цей так собі трошки малуватий. От і все. Робота це вже зроблена. Можна дзвонити щасливому власнику. Хай забирає. Так, приміряв, що все-таки, бо мало чи що. Оці вже зараз тут не ставлю, потім собі поставить, вже буде збирати. Може новий поставить гайки. Та й цей винт такий покоцаний. Видно, що його закручували, напевно, якимось інструментом, наприклад, плоскогубці. От. Та й все.